Отже, Росія здійснює один із найбільших комбінованих ракетних ударів по Україні. Міністр закордонних справ Кулеба використовує можливість, аби нагадати партнерам, як припинити спільними зусиллями цей терор. Тим часом у Білорусі стягуються війська до кордону з Україною, а президент Зеленський не втомлюється нагадувати про готовність до мирних переговорів. Однак, цитую, з гвалтівником неможливо домовитись. Кінець цитати. То куди рухається Україна, з ким, власне, вона буде домовлятися, в який момент і в якій точці ескалації ми перебуваємо станом на сьогодні, буду говорити з Олегом Постернаком, політтехнологом. Пане Олеже, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, якщо відштовхнутися від слів Дмитра Кулеби, по-перше, він нагадує нашим партнерам про необхідність підтвердити право України на далекобійні удари вглиб Росії, а по-друге, згода на використання можливостей ППО партнерів для збиття ракет і безпілотників. Сьогоднішня велика атака, вона щось змінює у баченні Заходу, на вашу думку?
Вона потенційно могла би змінити, якщо не законсервована традиція розуміння російсько-української війни на Заході як до війни віддаленої від них.
Угу.
Ми можемо побачити в якості прикладу ситуацію з шахедом на території Польщі до сих пір, да, яка знову ж таки призведе до значних репутаційних наслідків однієї з країн НАТО і взагалі Північно-Атлантичного альянсу. В такому контексті, знаєте, розмови про перемовини, вони лише просто є політичним жестом демонстраційної волі. Коли наш президент говорить про можливість, ймовірність там якихось перемовин, ну, скоріш за все, він має нам на думці можливість перемовин в форматі зернової угоди, як це було, да, Україна, наприклад, Туреччина і ООН з одного боку, і Туреччина, ООН і Росія з іншого боку. Але з іншого боку, ми маємо цікаву інформацію, що в Дохі були перемовини між українською і російською стороною щодо недопущення ударів по енергетичній інфраструктурі. Тим не менш, ця угода і спосіб досягнення її, що був утаємничений, наводить на деякі серйозні роздуми. І ті експерти, і, зокрема я також, коли говорили, що між Росією і Україною, між Заходом і Росією могли б йти таємні, неформальні перемовини, якщо підтвердиться ця інформація щодо переговорів в Катарі, фактично можна сказати, що відповідає дійсності. Так, переговори насправді йшли негласні, непрямі, неформальні, але вони йшли. І Всі ці заяви репутаційно, чисто риторичні, вони лише слугують певним цілям інформаційних операцій. Я б не сприймав їх з точки зору важливості до дотичності, до можливості самих безпосередніх переговорів, але тим не менш, таємні переговори, мені здається, будуть тривати і далі.
Ну, давайте я глядачам просто нагадаю, Washington Post про це із посиланням на власні джерела повідомила про те, що у Катарі дійсно були переговори. Виникає питання, навіщо вони були, з якою метою, якщо, ну, наскільки я розумію, Київ зобов'язався там не наносити ударів, а потім пішов у наступ у Курській області. В чому сенс такої подвійної гри? Домовлятися про мораторій на удари по енергетиці, а потім одразу ж порушувати – це хитрість?
В тому сенс, в тому же, що і з стамбульськими перемовинами, начебто йти на процес мирного діалогу, пообіцяти, що Україна стане нейтральною країною, змінити статус держави, запустити тему референдуму, а потім все це згорнути. Ну, це складна дуже гра. Вона не така проста, як може здатися нашим глядачам, що ось є, знаєте, це не шахова партія, це навіть складніше. Це серйозна геополітична схватка, в якій задіяні величезна кількість гравців, крім Росії і України, яка модерується різними взаємовпливами, яка диктується міркуваннями військово-стратегічного, геоекономічного і політичного характеру, в якій замішані величезна маса інформаційно-психологічних операцій. І тому сказати явно і чітко, що це було, насправді, ну, жоден експерт результативно і відповідально це не зробить. Можна лише здогадуватися, що перемовини в Дохі це був такий собі пробний шар, чи здатна взагалі Україна і Росія за посередництвом, наприклад, однієї з арабських країн, взагалі домовитися безпосередньо. Виявляється, якщо вірити Вашингтон Пост, здатна. Чи дійсно були ці перемовини, чи дійсно вони були підкріплені якоюсь угодою, нам невідомо, бо треба ж чекати коментарів. По-перше, хотілося б почути версію української Офісу президента.
По-друге, хотілося б побачити, як на це реагує Кремль.
Ну, про Кремль, до речі, є у нас, от, ну, не конкретно про Доху, але Пєсков сьогодні заявив, що тема, я процитую, тема переговорів зараз, вона неабияк втратила свою актуальність. Повідомлення про різні контакти у ЗМІ публікуються дуже багато і далеко не всі мають, власне, правдивий характер. Це слова прес-секретаря диктатора Путіна Пєскова.
А разом з тим, якихось пару місяців тому назад Путін з дивним виразом обличчя на численних самітах та прес-підходах до журналістів постійно говорив: ми не проти мирних перемовин, ми готові сідати хоч прямо, але це ж Україна там ухвалила рішення не вести прямо перемовини зі мною. Да? І взагалі в Україні була начебто нелегітимна влада. Виходить Пєсков після Курської операції, говорить вже зовсім інші фрази. 7 п'ятниць на тиждень, як люблять казати деякі росіяни в цьому плані.
Добре, впливає якось Курська операція взагалі на цей потенціал переговорний, виникнення взагалі такої можливості реальної, не на рівні заяв? Тому що американські посадовці кажуть, у видання Wall Street Journal сьогодні пише, що нібито мета українських військових в Курській області є потрійною: змусити Росію відвести війська зі Сходу, зруйнувати наратив про поразку на полі бою та покращити позицію напередодні потенційних мирних переговорів. Як ви в цілому оціните от станом на сьогодні, вже який третій тиждень, три майже тижні триває вся ця історія, чи просунулася Україна у досягненні бодай однієї мети?
Всі ці три мети абсолютно артикулюються Російською Федерацією. От дивіться, дозволити там зняти частину військ з якихось критичних напрямків, і Росія мала перекинути їх на Курську область. Це сталося частково, але лише з Херсонського і Харківського напрямку, зовсім не з Покровського, не Торецького. Тобто мета не досягнута. Далі, зруйнувати наратив з приводу можливих успіхів, неуспіхів ЗСУ через втрату ініціативи під час літнього контрнаступу. Частково так, Україні це вдалося, але в довгостроковій перспективі Путін це може врахувати і планувати масштабну курську контроперацію, яка завдасть масштабних репутаційних втрат, передусім по іміджу української влади. Так ми можемо продовжувати і далі. Тобто Путін розуміє мету Курської операції сам для себе. І він не хоче йти за фабулою, якою моделює ця операція. Тобто він не хоче відводити війська і перекидати їх на Курський напрямок, бо він знає, що йому треба дотиснути Покровський і інші напрямки.
Він, в принципі, готовий втратити своє обличчя частково, але через пропагандистські медіа він може це змазати. І так він і зараз робить, приструнити там деяких військових блогерів, якось показати картинку успіху масштабного ракетного обстрілу зараз по території України, показати, що це наша відповідь, ми будемо знищувати, знищувати і ще раз знищувати цивільну інфраструктуру України. Тому, знаєте, це складніша гра. Тому коли українська сторона планує якісь дії і їх інтерпретації, мені здається, ці дії мають бути в квадраті більш рефлексивними, більш серйознішими, більш щільнішими. Поки частково під час Курської операції проглядалися випадки, коли українській стороні вдалося досягти деяких певних проміжних результативних правильних підсумків. Але зараз в довгостроковій перспективі, повторю ще, надто високий ризик для позиції українських збройних сил зараз на Курщині.
Добре, за даними розвідувальних органів України, Білорусь накопичує війська біля кордону, це армія плюс вагнерівці. Власне, як Лукашенко станом на сьогодні, на вашу думку, бере участь у цій війні? Наскільки він допомагає Путіну? Чи він, можливо, собі допомагає? Він щось винен? Чи що відбувається, власне, на кордоні?
З одного боку, я впевнений, що між Україною і Мінськом є таємний пакт про те, що українські безпілотники не залітають на білоруську територію і не громлять військові та нафтові об'єкти. Ну, як це зараз відбувається, поки ми з вами говоримо, там в Воронежі, як продовжує палати в Ростовській області тощо, в Краснодарському краї. А з іншого боку, він має демонструвати відданість Росії. Він має робити якісь кроки, які показували Москві, що він в темі, що він солідарний з частиною союзної держави, що він прораховує всі ризики, що його збройні сили йому потрібно бути, щоб вони були задіяні на південному напрямку. Бо існує версія, що насправді цим самим кроком Лукашенко якраз маневрує і не дозволяє використати білоруські збройні сили на Курському напрямку. Тобто він показує, що у мене тут загроза є з боку України, я не перекину союзній державі Росії свої війська. Тому давайте сприймати це трішки не зовсім лінійно і симетрично, як нам це може вдатися. Я впевнений, що колись через декілька років після завершення війни ми дізнаємося про наявність таких домовленостей між українською і білоруською владою.
Добре, наостанок спитаю у вас про арешт Павла Дурова.
Засновника Telegram. Це дійсно, можливо, подія геополітичного масштабу, тому що йдеться там про великий масив даних, якими тепер можуть оперувати спецслужби однієї країни проти іншої. Наскільки Захід може собі дозволити використати Дурова і Телеграм у цій боротьбі з спецслужбами Росії? Чи не кидає це тінь на Захід, який, в принципі, за свободу слова і, власне, бізнесу, якщо ми говоримо про таку велику корпорацію?
Ніякого порушення свободи слова в затримці Дурова немає. Я розумію гвалт, який вчинили Ілон Маск, Марджорі Тейлор Грін, декілька там Такер Карлсон, ще хто там з відомих медійних осіб консервативного напрямку. Якщо через твою платформу, генеральним директором якої ти є, здійснюється наркотрафік, поширюється дитяча порнографія, утворюються кримінальні канали, групи, де відбувається координація дій, нічого спільного з свободою слова це немає. Це перший момент. Другий момент. Дуров – це чисто російський спецслужбівський ГБшний проект, де роками була утворена легенда, що Дуров начебто відмовився співпрацювати з російськими спецслужбами, сюди доводять всякі історії з контактом, буцімто він продав контакт через тиск спецслужб, і що він максимально завжди оберігає цнотливість Телеграму як незайманої соціальної мережі, точніше платформи і месенджеру. Не так. Ви ж бачите, яка реакція російської сторони, які воплі, де істерики російських деяких блогерів і політиків. Ви ж бачите, що була інформація російським високопосадовцям і бізнесменам рекомендована вичистити всю переписку в Телеграмі вмиттю після арешту Павла Дурова. Висновок базовий і єдино можливий. Дуров – проект «Кров від плоті» ФСБ. І він працював повністю на неї. Вся російська армія здійснює переписку і координацію дій через систему Telegram. Ну тепер, якщо це стане можливим, коли іноземні західні спецслужби отримують доступ до цього, для Росії це суттєвий удар по системі координації мережевої роботи всередині самої Росії.
А якою є ймовірність, що вони дотиснуть Дурова і, можливо, є запобіжники, можна тиснути на Дурова, а є, власне, сервери? Якою є ймовірність, що західні спецслужби все ж таки отримають доступ до чутливої інформації росіян?
Я думаю, дуже висока. Це пояснюється особливістю характера Дурова. Одна справа Сноуден,
Угу.
Джуліан Ассанж, а інша справа Дуров, який надзвичайно боязливий, надзвичайно людина, яка цінує гарне життя, людина, яка вже звикла до розкоші, людина, яка звикла до спокійного бізнесу, це та людина, яка втрачати точно не хоче і не буде, і піде на співробітництво так само, як колись Марк Цукерберг пішов на виконання умов там закону про цифрові послуги в Євросоюзі, так само, як TikTok зараз прогинається перед американською владою. Повірте, у Дурова немає іншого шляху. Це не той випадок, коли людина буде себе корчити борця, там, який йде там до кінця. Абсолютно ні. Не той психотип. Типовий росіянин.
Давайте наостанок, ким ви бачите наслідки для України? От є соцмережа Telegram, вона відіграє важливу роль і в Україні, не тільки в Росії. Що буде? Чого нам очікувати? Зараз деякі політики вже починають говорити, мовляв, треба заборонити терміново Telegram в Україні.
Заборонити Телеграм неможливо, бо є VPN-сервіси, які будуть дозволяти споживачам мати доступ. Можна піти по сценарію ВКонтакті, тим не менш, бачите, що навіть VPN не допоміг аудиторії українській ВКонтакті, вона просто втрачена. Що важливо зробити? Важливо унормувати анонімні телеграм-канали. Важливо змусити їх зареєструватися. Важливо сформувати відповідальність за контент. Важливо блокувати порнографічний, антиукраїнський, наркологічний інший контент, який з'являється в цій мережі. Важливо припинити використання Телеграму в якості здійснення правопорушень. На 40% української аудиторії вважає, що все, що написано в Телеграмі, відповідає дійсності. Шановні, критичне мислення, я розумію, що хтось про це не чув, але Телеграм, він вбиває будь-яке критичне мислення. Тому, можливо, треба унормувати. Хоче людина підписатися на телеграм-канал президента Зеленського, отримати якусь інформацію, його справа. Хоче людина підписатися на телеграм-канал Порошенка, Тимошенка, Разумкова, Притули, Буданова, я не знаю, кого ще завгодно. Хай підписується і читає. Але якщо ви підписані на якийсь телеграм-канал, вибачте, Кривава Бояриня, наприклад, да, це телеграм-канал Ксенії Собчак, умовно кажучи, просто щоб нікого не згадувати, і ви читаєте цей контент і вірите кожному слову вашого кумира, ну це тоді питання до вас. Але якщо там з'явиться певний контент, У української влади, у українських регуляторних служб має бути право звернутися до ідентифікатора цього телеграм-каналу і сказати: шановний, ти або знімаєш цей контент, бо є відповідно закону порушення, ось, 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 ось тобі стаття, або adiós amigos, шукай собі аудиторію десь в Російській Федерації.
Пане Олеже, дякую вам за розмову і за ситуацію з Дуровим і про переговори України та Росії. Олег Постернак, політтехнолог, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео, поширюйте його серед тих, кого любите.